Який ваш середній чек у аптеці? Десь гривень 300. Наскільки відповідають ціни на ліки ваші зарплатні? Зарплату хотілося б більше. або ціни менше. Ну, в Плюс-мінус це тисяча гривень полтора. Ну, це виходить дорого, если чесно. Якщо, допустимо, я просто, просто ще є, то якщо на себя і на ребенка, це середній чек. Ну, 3000. Антибиотики, какие-то противовоспалительные спреи, то есть таком вообще дорого. Да? Сейчас в принципе поднялись цены на лекарства и сложновато в этом плане. По-разному бывает. У нас очень сложные лекарства. Как для пенсионеров, то, конечно, нет. Ну, минимум тысяча. Ну, не відповідають. За клики коштают дороже, неж зарплата у нас. Ну, гривень. 500, мабуть. Це при тому, що я не хворію. Коли не хворієш, все добре. А так я купляю афірну алія, вугілля активоване.